На міністра екології в селі чекали як на рятівника та суддю, який мав оцінити масштаби майбутнього кар'єру та шкоду, яку він несе навколишньому середовищу. Години очікування на високопосадовця – ніщо порівняно з другим тижнем блокування. Виявляється, тисячолітні дуби міністру цікавіші за проблеми жителів села, які намагаються відвернути тисячну екологічну катастрофу. Стало зрозуміло і те, що блокада дороги в селі не такий уже й вагомий аргумент. Заручившись підтримкою жителів навколишніх сіл, активісти перенесуть акцію протесту з дороги обласного значення на дорогу державного.
Люди обурені і будуть перекривати центральну дорогу. Інакше у нас виходу немає.
До протесту з кожним днем долучається все більше людей. Навіть ті, хто був на заробітках, повертаються додому. Це важливо, кажуть активісти, адже зараз громада готує колективний позов до суду і кожен житель Косівської Поляни на вагу золота.
Домовились ми з громадою, що даємо позов у суд, бо кажуть, що тільки суд може зупинити там роботи до вияснення всіх обставин. Уже сьогодні ми пишемо позов у суд, підписують тут зараз народу, бачите. Ми готові розблокувати з цієї секунди, тільки там при, зупинили.
Незважаючи на рішення районних депутатів заборонити будь-які роботи підприємству, геологорозвідка в урочищі Гаврищук триває. Можна навіть сказати, її пришвидшили. За неповний тиждень робітники бурової заглибились в породу майже на вісімдесят метрів. На момент зйомки бурова установка не працювала. Зі слів найманих робітників, до речі, вже нових, зараз цементують свердловину і маркують добутий керн – зразки породи. Про хід робіт нам розповів пан Олександр, який працює по договору і контролює процес геологорозвідки. Власне прізвище чомусь називати відмовився.
Тут э, содержание золота ноль в третьей, деся... ну, э, в третьей степени э, процентов э, от тонны. То есть его нету смысла золота добывать здесь, потому что оно низкосодержащее, то есть э, малый процент содержания в нем. Поэтому здесь идут разработки на то, что э, по данным геологов есть э, свинец.
Зі слів пана Олександра стало зрозуміло, що гранична глибина буріння сто шістдесят — сто вісімдесят метрів, а роботи вони повинні завершити до зими. Після чого бурову перенесуть на іншу ділянку в цьому ж таки урочищі. Головна мета розвідки – встановити залягання руди.
О работах, э, о начале разработки там штолень и производстве разговора нету. Мы до конца, за два месяца, потому что начнутся снега, мы должны разбурить и посмотреть, какие э, есть содержания минералов и рудных тел э, в этих горах.
Заборонені роботи ведуть і надалі. Наслідки одної тільки геологорозвідки невтішні – викорчувані дерева, викопані шурфи та залитий відпрацьованою водою гірський схил.
Вреда на сегодняшний день э, им не причиняем.
Поки що не шкодять. Слушне зауваження, яке насторожує людей і водночас стимулює їх боротися за своє село, здоров'я та навколишнє середовище.